Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Завітали ми на наш майданчик VRM-Техніка Рівне. І крайнє надходження, яке ми вивантажили днів 10 тому. Вже хлопці в основному покомплектували, перевірили. І зараз зробимо короткий огляд, які трактори в візуальному стані, по шинах. Пройдемося. Декілька вже відвантажених, але лише закінчили комплектацію. І почнемо ми з лінійки Куботи, яка є найбільшою. І перший трактор в цій лінійці — це Kubota zb15 на 15 кінських сил. Просто дуже збережений трактор. Передні контргрузи, їх навіть тут два. Бачите, один всередині і один ззовні, оригінальний куботовський. По шинах порядок, передні легенькі мікротріщини несуттєві, задні шини ідеальні. На ступицях, що дозволяє регулювати, з рівнем горизонту ґрунтофреза і з гідроциліндром шириною 1,20 м. Хороші ножі на ґрунтофрезі. В чудовому візуальному стані цей трактор. Вартість цього трактора 4700 умовних одиниць. Всі ціни буду називати самовивозом. Місто Рівне, вулиця князя Володимира, 112А. Молодший брат Хіномото, він же Kubota Aste на 14 сил. Чудовий теж візуальний стан, по шинах повний порядок. Без мікротріщин оригінальні шини Bridgestone. Грунтофреза теж 1,20 м в комплекті і теж є рівень горизонту. Прекрасний малюк. По колії ці трактори дуже схожі. До метру в широкому положенні по центрах коліс, обернувши колеса, помінявши, правильно сказати, місцями. Ще молодший брат Hitachi CTX147, він же Kubota GB145, на теж 14 кінських сил. Найсвіжіший з серії, власне, GB. Бачимо по дисках перший місяць п'ятого року. Ця серія випускалася до 2007 року, тобто останні роки випуску. Теж 14,5 тут кінських сил. Табличка з цієї сторони повинна бути.
Ні, не написано скільки, але 14 точно кінських сил. Грунтофреза теж 1,20 м. Теж є рівень горизонту, хоч на них немає двохточки заводської, трьохточки, тільки двохточка, але можливість комплектування, бачите, отвір, є безпроблемною ця справа, і ми можемо теж це зробити. Трьохточка в наявності. Чудовий малюк, збережений, 340 мотогодин. Ну, точно ми не крутимо, ми завжди показуємо так, як воно є. Трактори ще не встигли навіть помити, оскільки мали відвантаження і комплектували трактори з цього надходження. А15 це є ще з попереднього надходження, свічі розжарювання поміняли, поставили нові, тепер заводиться без проблем. Хороший трактор, збережений, по двигуну порядок. Картерних газів тиску немає. І вже, як на всіх Асті, є трьохточка заводська з рівнем горизонту. По ціні, давайте подивимося, дуже схожі трактори. Від А14 вартість його 4800. GB145, він же Hitachi CTX147, вартість 5500. І Aste A15 вартість 5200. Отака лінійка малюків. І продовжуємо ще з крайнього надходження А17. Одразу скажу вартість. Його вартість теж 5500. Тут теж є трьохточка з рівнем горизонту. Ці функції працюють справно. Ножі на ґрунтофрезі взагалі нові, лише підтерта фарба, не зношені, не стерті. За 5500 можна такого малюка Асті придбати у нас. Більш потужні трактори з крайнього надходження GT3 21 кінська сила, 6700. Прекрасні ножі. Бачу, одного ножа доставили, мабуть, не було. Всі решта ножі в дуже хорошому стані. Швидкоз'єм і звичайна механіка. Теж є в цьому плюс. Жодних клопотів з комп'ютером, блоком управління. 6700 на майданчику. В неперевершеному стані GL201 на 21 кінську силу. Повний порядок по шинах. Передні, задні шини без мікротріщин. Грунтофреза 1,40 м в комплекті з чудовими ножами.
Ще практично не стерті велике лезо. І ціна 7500 за такий чудовий трактор. 1013-1014 мотогодин напрацювання. Бачу наклейки на тисячі мотогодин, мабуть, робили ТО. Хороший, збережений трактор серії GL. На майданчику зробимо огляд, є інші трактори серії GL, тому по серії GL є з чого обирати. Трактор без ґрунтофрези, одразу скажу, L1-195, вартість 5700. Кому не потрібна ґрунтофреза, то може придбати такого тракторця в нас. Є фаркоп, є трьохточка з рівнем горизонту, все працює. Механічно примусовий кут нахилу, жодних підтікань. Карби на шинах хороші, мають мікротріщини передні, задні теж мають мікротріщини, але карби теж є дуже достойними. І 5700 цей тракторець можна придбати на нашому майданчику. Наступний більш потужний L1-205 з гідропідсилювачем керма на 20 кінських сил. По шинах та сама ситуація, карби повні, є мікротріщини, але з відгуків і досвіду власників таких тракторів ці шини послужать ще не один сезон. Звичайно, розірвати можна все, але служити вони ще будуть. Більшість ножів нові, декілька ножів підтерті, але в цілому ножі на ґрунтофрезі в хорошому стані. Комплект 6700. Дуже надійна серія, це попередник серії GL. Трактори міцні, надійні і по запчастинах теж розхідних, скажу так, матеріалах є все, що необхідно. Підшипники, сальники, вижимні підшипники, муфти, диски зчеплення. Це є все, як і до будь-якої куботи. А тепер переходимо до лінійки Ісекі. З крайнього надходження хороший важкий малючок. Бачите, який масивний передній міст на 15-сильному сіалі. Важкий трактор. Реально найважчі трактори Ісекі в своєму класі, це точно. І такий малюк буде коштувати 5600 на майданчику. Потерли і розбили, на жаль, поворотник. Поміняємо поворотник на інший, ну а вже ці потертості на крилі при завантаженні виправити точно можна, але ми, ви ж знаєте, не малюємо губки і показуємо так, як є. 5700 з трьохточкою.
рівнем горизонту і ґрунтофрезою 1,20 м в комплекті. Чудовий важкий малюк, багатофункціональний, з пам'яттю під кермом, 518 мотогодин, заводиться, працює все дуже справно. Більший трактор і новішої серії sial 173 на таких шинах. Вперше ми бачимо, шини практично нові, не стерті, технологічні, шов навіть залишився, не користувалися ними багато, в чудовому стані. Передні шини Bridgestone теж і теж в чудовому стані. 17 кінських сил, механічна коробка, 942 мотогодини напрацювання, швидкоз'єм, рівень горизонту і ґрунтофреза 1,60 м. Величезна ґрунтофреза до цього трактора. Можливо, на наших, якщо десь важчі ґрунти на піщаних буде працювати, на важких ґрунтах, мабуть, потрібно знімати крайні ножі, щоб не перевантажувати трактор і робити 1,40 м. Отакий чудовий тракторець. Вартість 6600 на майданчику. Можете приїхати, протестувати та обрати собі помічника такого надійного, міцного і важкого. Тут ще масивний передній контргруз з двох частин. От ці всі моменти збережені і в хорошому візуальному і технічному стані по цьому трактору. Старший брат Сіалу 15, Сіал 21. А давайте ще по диску подивимося, самому стало цікаво, якого ж року випуску на дисках. Це 10.03.96 по диску. А тоді вже подивимося Сіал. Тут рік, мабуть, десь 93-й. 92-й, 12 місяць, 92-го. Так, вони випускалися до 94-го і потім пішла серія, чи до 95-го, правильно сказати, і з 95-го пішла серія з трьома цифрами Сіалів, новіша версія. Сіал 21, дуга безпеки навіс від сонця, хороший технічний стан, по шинах з жодних зауважень, в чудовому стані, 542 мотогодини, ґрунтофреза трішки має корозії, рівень горизонту, трьохточка, все працює справно. Ножі на ґрунтофрезі ми причепили нові повністю, комплект ножів. І 6800 на майданчику. Такий Сіал на 21 кінську силу можна приїхати, оглянути. Одненького вже продали і ще один залишився. Великий монстр. По колії, скажу, ці більші трактори, вони мають метр, метр 10, це середньобазові трактори з чуть ширшою колією. Повнорозмірний, важкий Ісекі Land Leader 255 на 25 кінських сил. Великий трактор, повноцінна 25-ка, 1,5 тонни ваги. Грунтофреза в комплекті теж з рівнем горизонту. Фаркоп бачу. Ножі на ґрунтофрезі в хорошому стані. І цей трактор буде вартувати на майданчику у нас 7 тисяч умовних одиниць за 25-ку з ґрунтофрезою. Тепер маємо ще два Yanmar, одного дуже великого, а один класичний F7 на 16,5 сил. Має швидкоз'єм на трьохточці в обов'язковому порядку. Ці всі трактори з трьохточкою серії F. Чудові ножі, не зношені зовсім. І вартість 5500 цього трактора, 548 мотогодин. Колія до метру. Оце є міні-тракторці на малій базі. І широчезний, великий, такий як в нас був FX32, це новіша версія FX285, три цифри. Чуть меншої потужності, 28 сил, але теж в дуже хорошому візуальному та технічному стані. Передні шини нові, задні шини мають тріщини. Вони не є надто суттєвими. По ободу тріщин зовсім немає, а десь подекуди між карбами. Грунтофреза 1,70 м на швидкоз'ємі з кутом нахилу. Ножі всі в чудовому стані. Важкий трактор важить без ґрунтофрези практично тонну 600. 4 циліндри. Працює абсолютно все справно. І вартість цього трактора 8200 на нашому майданчику. Кислота вилилася, на жаль, пошкодила лакофарбове покриття на цьому крилі, але ми знову ж таки не підмальовували. Функція оберт на місці. Все в цьому тракторі є. Три режими і коробка автоматична. Дві швидкості назад та 4 вперед. Тобто разом це є 12 вперед і 6 назад. Напрацювання 1224 мотогодини. Візуально збережений трактор. Незначні сліди корозії під крилами. А в цілому все працює дуже справно. Для міжряддя до 1,40 м можна розширювати, 1,25 м в вузькому положенні та 1,40 м в широкому положенні. Отакий величезний Yanmar знову у нас в наявності є. І чудовий Mitsubishi MT X245, 205 ми вже продали, натомість маємо трішки потужніший на 24 кінських сили, теж повністю весь функціонал з обертом на місці, з пам'яттю.
І з кутом нахилу. Грунтофреза 1,40 м в комплекті. Хороші ножі, практично не стерті, можна сказати, реально нові, тільки підтерта фарба. І вартість Mitsubishi 6500. Отака лінійка з крайнього надходження. Ще є коло 20 тракторів, біля 20 тракторів на майданчику, але це буде в окремому огляді. Будуть акційні позиції, тому слідкуйте за нами, підписуйтеся, ставте вподобайки, коментуйте, телефонуйте. Завжди раді вас вітати на нашому майданчику та відповідати на ваші запитання, чи то по телефону, чи то в коментарях. Всім успіхів, миру та перемоги нам! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!